Шукали допомоги для свого сина, а знайшли її в Україні. Лікувати маленького Гаррі сім'я з Ірландії приїхала до Львова. Коли хлопчику було 14 місяців, у нього почались судоми, розповідають батьки дитини. Тутешні лікарі діагностували епілепсію. Напади могли супроводжуватись до 14 разів на добу. Відтак батьки шукали чим швидшої допомоги для їхньої дитини.
When we had a repeat MRI last September, they found a tumor element which is associated to focal cortical dysplasia.
На останньому МРТ, яке було зроблено у вересні цього року, показало, що ця аномалія мозку має якісь елементи пухлинної тканини. Знаючи це, ми хотіли зробити операцію чим швидше, чого нам не було запропоновано в Ірландії.
And our priority then became we wanted to have surgery as soon as possible.
Тому ми сконтактувалися з нейрохірургом із США Люком Томичем, який порадив нам лікаря Ловгу та лікарку Павлюк, і після всіх обговорень ми вирішили зробити операцію тут, бо тут нам це запропонували швидше.
So we got in contact with an American neurosurgeon, Dr. Luke Tomich, who put us in contact with Dr. Lovga and Dr. Pavluk.
Американський нейрохірург Люк Томич добре знайомий і неодноразово працював з командою львівських фахівців. Відтак довірив цю складну операцію нашим лікарям. До слова, він також брав у ній участь, а виконали складне втручання у центрі дитячої медицини.
Коли вони приїхали, ми записали їм тут електроенцефалографію, таку тривалу, для того, щоб зловити ці напади, які є у дитини. Після цього, як ми їх зафіксували, ми побачили, який тип нападу це є. Це нам теж дозволяє пробувати зрозуміти, який тип втручання хірургічного має бути якнайкраще проведено цій дитині.
У нас була вражена ліва скронева частка, ось тут, тому ми прийняли рішення, бо вона має такі особливості анатомічні, що дуже легко залишити частину мозку, дуже легко залишити частину невидалену важливої структури, тому ми ділимо її на фрагменти, видаляємо тими фрагментами ту всю зону. То ми видалили ту змінену ділянку мозку.
Уражена ділянка мозку мала близько 8 сантиметрів. Ціла команда із 12 фахівців близько 7 годин оперували хлопчика. Як результат, усе пройшло успішно. Після операції минуло всього декілька днів, а батьки вже відзначають хорошу динаміку.
We've noticed since surgery his language seems to have improved and he seems a lot happier and in great form, and yeah, so it's all good.
Після операції він почувається дуже добре, він гарно себе поводить, загалом в дуже гарній формі, більше говорить і голосніше.
Lovga especially, you know, we've for his experience and expertise and the vision that he has for surgical treatment here in Ukraine.
Хочемо подякувати лікарям за високу професійність, за високу кваліфікацію. Нам дуже сподобалась команда фахівців, до нас було дуже хороше ставлення. Ми хочемо подякувати також і медсестрам, фізичним терапевтам і всім, хто брав участь в лікуванні та постреабілітаційному догляду за Гаррі.
So we really want to thank Dr. Lovga and of course Dr. Pavluk and the other members of the team, the nursing team, the therapists, the other assistant neurosurgeons, absolutely fantastic.
Ми дуже задоволені, дякуємо і будемо рекомендувати звертатись до цих фахівців.
Надалі вже в Ірландії за хлопчиком спостерігатимуть лікарі, але за прогнозами наших медиків все має бути добре.
Наразі після операції в нього немає судом, але насправді ми це любимо, нам це подобається, але ми завжди дуже обережні в якихось довготривалих прогнозах, тому що це є операція з приводу епілепсії. Вона потребує подальшого спостереження, подальших проведень електроенцефалографії для того, щоб все-таки подивитись, чи вдалося нам зупинити цей Epilepsy Network, чи не вдалося.
Все пройшло, як звично, проходить в таких моментах завдяки командній роботі, Правильно встановленому діагнозу.
Додамо, що на рахунку у фахівців клініки нейрохірургії, хірургії епілепсії та нейрофізіології сьогодні Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру за останні 5 років вже більше 90 успішних хірургічних втручань, серед яких тепер і закордонним пацієнтам.
Завжди ми хочемо для наших пацієнтів, так, міжнародний рівень. Відповідно, довіра від сім'ї з високорозвинутої країни Ірландії свідчить про те, що ми до цього рівня впевнено прямуємо, в якомусь сенсі досягли.
У напрямку лікування епілепсії львівські фахівці мають чи не найбільший досвід в Україні. А сьогодні їм довіряють не лише українські пацієнти, але й закордонні, адже це не перший такий випадок. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ Львів.